Всім доброго ранку, хлопці та дівчата, пані та панове, скажімо так, танкісти. Сьогодні у нас буде відкриття містичних сертифікатів, а чуть звук треба дати менший, тому що дуже сильно голосно. Я вчора купив їх, сьогодні будемо відкривати. Подивимося, скільки нам випаде містичних сертифікатів з містичних контейнерів. Буде дуже цікаво. Починаємо. Так, ну тут я другого рівня вибив по сертифікатам. Так, поки тільки кредити. Картоха, давай. Я хочу сто тисяч золота, було би дуже непогано. Так, ще два нолика не хватає. Картоха, давай, порадуй, порадуй мене сьогодні. Картоха, я в тебе вірю. <clears throat> Я що то чуть-чуть приболів, конечно, да. Погода така, така якась ніяка. То дощ, то мороз, то дощ, то мороз, то чуть-чуть снігу, потім знов дощ, мороз, мороз, дощ. Картоха не радує, п'ятдесят тисяч кредитів, сімдесят п'ять, ставки підіймаються. Картоха, давай, мені треба містичного сертифіката. Ну, сто золота теж непогано, але хотілося б хоча б тисяч десять. Картоха, ну порадуй, ну. О, картоха порадувала. Красиво. Перший містик на базі. Так, що нам випаде? двісті п'ятдесят вільного досвіду. Ну це прям, конечно, да. Така собі нагорода. Нікому таку нагороду не побажаю. Що нам випаде? двісті п'ятдесят. Ні, сто золота. Та ти що? Так, ну картоха не радує вообще. Давай, картоха, картоха, давай, підсип чуть-чуть. Так, підлагало, а ну нам ще один дав другого рівня містика, зібрав. Так, ну у нас буде три контейнера другого рівня містичних, може нам щось путьове з них випаде. Звісно, мені саме найпутьовіше, що звідти випадало, це є містичний сертифікат, ну і на тому, скажем, дякую. Могло би випасти нічого. двісті п'ятдесят вільного досвіду. От так от. Так і живем. Вільний досвід падає. Мені його не потрібно, але він мені падає. Сипе прям картоха по двісті п'ятдесят вільного досвіду і по п'ятдесят тисяч кредитів. О, туди. Ну, другий містичний сертифікат на базу. Прям так. Ну, сьогодні відкриття удачне, напевно, в мене. Я вже їх два вибив. Не знаю, окуплюся я чи ні. Якщо мені випаде дві десятки колекційних, тоді я окуплюся. А так ніяк.
Так, картоха, давай порадуй ще одного містичного сертифіката, було би дуже-дуже непогано. Картоха, давай, давай, хоча б сто тисяч золота. Ну хоча б, дай хоча б десять тисяч, ну хоча б п'ять. Ну не п'ять вільного досвіду бустерів, а п'ять тисяч золота. Хочеться золота. Ну, сто золота. Ну і на тому скажемо дякую, бо могло би випасти двісті п'ятдесят вільного досвіду. От так от. Картоха, давай, давай, хочу золото. Золото надо. О, випав аватар ловець. Да, конечно. Такий собі аватар. Хотілося б преміальний. Такий, який рухається, який в мене на заставці. З нього дає десять тисяч золота за обмін того аватару. Так, а поки нам падає сто тисяч. сто золота. Хотілося б сто тисяч, то я вже розмріявся тут, конечно. Так. Картоха підкрутив. Ну, підсип. двісті, давай чотириста. Пожалуйста, пожалуйста. Давай. Ага, хера, як все. Давай ще одного містичного сертифіката. Давай. Давай, давай, давай. Давай з останнього контейнера. Давай, давай підкрути. Ну. Хера. Як все. Так. А поки в нас ми відкриємо три контейнера другого рівня. чотири тисячі вільного досвіду. Ну, прям, прям така собі нагорода. Давай, картоха, давай. Ну не сто золота, ну дай хоча б тисячу. Ну блін, ну картоха. Ну ти теж. Дві тисячі вільного досвіду. На, тримай. Як то кажуть. Так, ну давайте попитаємо хоча б удачу з містичних сертифікатів. Хотілося б, звісно, дві десятки, але ми получимо, як завжди, ніхера. П'ятерка, яка в мене була, нам дасть компенсацію. Ну і ще одна п'ятерка, не знаю, було в мене чи ні. Ми подивимося, поки нам насипало чуть-чуть вільного досвіду. Так, конечно. Ну, ні, в мене тих двох танчиків не було. Ну, я би не хотів їх в ангар, но нічого. Так. Ну, дякую вам за перегляд мого відео. Вам хорошого дня, всього самого найкращого. Бажаю удачі. До побачення.